Власне, Тетяна Водяніна, волонтер ініціативної групи «Твоя допомога армії» і волонтер цієї ж ініціативи Тетяна Радзієвська в нашій студії. Добрий вечір, красиві дівчата.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Дякуємо.
І отаке от ви цим користуєтеся, збираючи гроші для, для армії якось? Не знаю.
Якось не виходить, не дуже, не, не дуже реагують.
Ні, чому?
Ну, війна – це форс-мажори, тут краса якось так не дуже спрацьовує. Іноді, звичайно, хочеться, але не, не в цьому справа.
Ми, ми користуємося добротою наших людей, скоріш за все.
Так.
Зараз я покажу сайт ваш, та?
Так.
Для того, щоб люди подивилися. Я так само нагадаю, що для усіх глядачів досяжний є скайп, hromadske підкреслення ті ві, для того, щоб телефонувати, ставити питання, так само є досяжний мій твіттер і мій скайп. Але от це ваш сайт, він такий простенький-простенький, та? Я так розумію.
У нас ще є сторінка ж нашої групи у Фейсбуці,
Ну, у Фейсбуці це ясна річ, що без цього ж.
То вона працює більш ефективно, ніж сайт, як показує практика.
ніж сайт.
Там більше підписчиків і так далі.
І широка аудиторія.
Я дивлюсь, що ви тепер знаєте, що таке тепловізор, так?
Ну, ми це знаємо вже дуже давно.
Ми, ми, ми не тільки знаємо про тепловізор.
Уже давно, так.
Так. Ми знаємо такі речі, що іноді стає страшно, як ми будемо адаптуватися до мирного життя, коли закінчиться війна.
Які є з цим проблеми, розкажіть.
З адаптацією?
Так.
Ну, доводиться забути про себе і працювати на оборону. Тобто ми ж знаємо не тільки про, про те, що таке тепловізор, ми знаємо, що таке, е, наприклад, цинкові гроби, так.
Цинковий гроб, наприклад.
Або, скажімо, коліматори, або кевларові каски, або які там є рівні бронепластин, як їх відстрілювати і так далі.
Або якісь приціли.
Так.
У вас немає проблем з тим, що вам закидають? Ну, оскільки там я подивився, ви даєте приватну картку та Приватбанку, ось.
Угу.
І все. Тобто це та річ, яку проконтролювати практично неможливо. Вам не закидають те, що ви прикриваєтесь?
А ми, ми ж звітуємо в нашій групі.
Я ж запитую, я, чи не закидають вам?
Ні, ну іноді, іноді буває, що люди, ну, начебто не
Можливо, закидають.
Такий момент недовіри, так.
довіряють, але ті, але ті люди, які в нашій групі вже давно, ну, вони просто слідкують за всіма подіями, вони бачать, що ми викладаємо фото, відео, що ми фотографуємо чеки.
Чеки. Обов'язково всі чеки викладаємо, так, так.
Так.
Всі надходження на картку, всі, навіть якщо прийшло двадцять гривень, ми про це пишемо. Тобто ми не пишемо, що нам там за тиждень прийшло, скажімо, там десять тисяч гривень.
Ми розписуємо по, по ну, от прийшло
Ні, розписуємо, так.
Ну, то скільки грошей ви назбирали?
двадцять, по-різному.
Та ми не рахували. Іноді буває затища, іноді, коли щось трапляється серйозне, і ми пишемо про це, то якось трошки люди починають просинатися.
Ну, таких ініціатив багато, і тобто розумієте, що тоді увага людей, вона розпорошена насправді.
Багато, звичайно, багато. Так і батальйонів ж багато, яким треба допомогти, то це нормально.
Кожна ж група займається якимось окремим, наприклад, батальйоном або деякими батальйонами.
Оцього я не знав. Шеф, шефська така допомога, так?
Ну, будемо казати так.
Так, ну, от народний тил, наприклад, він ну, охоплює чимало батальйонів, бригад.
От, ми займаємось, у нас декілька батальйонів.
У нас добровольчі батальйони.
Наприклад, Нацгвардія, да, якою ну, на, наразі практично ніхто і не займається.
Практично ніхто. Ну, може, якісь місцеві волонтери, які привозять там хлопцям трошки поїсти вже не там, на, на сході.
Е, Там спочатку армія СОС їм допомагала, ну, так, таку левову долю вони бронежилети їм закупили.
Каски кевларові, так.
Так.
А потім вони залишились тільки нашими. Це спочатку був другий батальйон Нацгвардії, тепер його об'єднали з першим. І це наші гвардійці, батальйон Нацгвардії імені Кульчицького.
Імені Кульчицького.
Наприклад, він. Це наші, будемо казати,
Наші, наші
Я це теж
підопічні.
підопічні.
прочитав, та, що ви там тепловізор, і там ж якась була новина цікава така ось тут, от, що
Так. А це до нас, на наш склад завітав боєць.
Андрій Андрійович, флаг Ф К Динамо Київ для Андрія Андрійовича.
Так, це правда.
Нам зараз пообіцяли флаг, підписаний Шовковським, прапор, підписаний Шовковським.
Передаємо.
Він його хоче, ну, така в нього мрія повісити на Донбас-арену.
Ну, тут є пояснення, що Андрей Андреевич — это парень из второго батальона Нацгвардии, сейчас батальон имени генерала Кульчицкого, он получил тяжелую контузию во время первой поездки в АТО. И мог бы не ехать, но, его, но решил, что его место там.
Він мало того, що він поїхав другий раз, він ще коли був, лежав у госпіталі, він знав, що будуть звільняти Слов'янськ, він втік з госпіталя і побіг зі своїми, ну, побратимами звільняти Слов'янськ.
Так.
А що кажуть зараз, власне, бійці про те, що українська армія змушена і Нацгвардія відступити по деяких позиціях? Ну, ми бачимо, що знов ця от територія цієї зони, АТО так звана, точніше територія, яку контролюють бойовики, вона знову трошки збільшилася.
У хлопців достатньо бойовий дух, але, на жаль, у хлопців нема такого оснащення, озброєння, яке є у противників.
Недостатньо всього іншого.
На, на жаль.
Так, на жаль.
Ну, у противника ви маєте в регулярної російської армії тепер,
На жаль. Так.
Ну, в першу чергу,
наскільки я розумію.
Ну так, це ж сам, це ж і є наш противник.
звичайно, її. Ми ж, ми ж дорослі люди, так.
І все розуміємо, так.
То ми, звичайно, кажемо про війну з Росією майже відкрито. Так, але духом ми сильніші, це однозначно, це одностайно. То думаю, що ми йдемо до перемоги.
Бо ми їм кажемо, що хлопці, якщо ви будете бачити, що, ну, от, наприклад, сили нерівні і, ну, ви там просто загинете,
І є якийсь саботаж, скажімо, з боку генералів, які вас кидають як м'ясо, так.
да, і немає координації, тому, тому що дуже часто просто немає координації навіть із, ну, регулярною армією. От, то ви, ну, не, ну, відступайте, так, ну, ми, ми так і кажемо.
Відступайте, збережіть життя, так.
Ну, а вони кажуть, ні, ми, ми не підемо, так, ми до кінця.
Будемо стояти до останнього, так. І неможливо домовитися і сказати, що життя важливіше, ви зберете сили і ви будете потім ще щось робити. Хлопці будуть стояти, так.
Хлопці сказали, ми для себе вибір зробили. От, ми захищаємо до
Так.
Ну, не, не лише вони вибір зробили, в принципі, тут ціла країна робить зараз вибіри, слід бачити.
останнього.
Хтось робить, хтось його не робить.
Хтось не робить.
Хто не робить?
Хтось... Ну, я думаю, що пів країни живе, як жило, і так.
Дуже багато є байдужих. І начебто і немає війни в країні.
Думають, що до них це не, не, не добереться, не докотиться, так?
Звичайно, звичайно, так.
На жаль, у людини така психологія, що вона як тільки побачить, що десь тут вже взірветься якийсь будинок, так, будуть бомбити, от тільки тоді вона вже признає, що
Стріляють. Ну, вона починає бігти, просто вона буде збігати від війни, але допомагати, знаєте, ми дуже часто стикаємося з такими фразами. Ем, в мене нема на, так, в мене нема настрою від твоєї там розповіді про війну, я не хочу про це чути, це, це не потрібно моїй кармі і так далі.
не порть настроєння, да, не порти нам настроєння.
На жаль. І, як правило, це кажуть люди, які реально можуть чимось допомогти.
Це в Карпи так собаку звати. Це ж не Карпа говорить, це не
Ка-,
Карма, карма,
потрібно моїй кармі.
карма, карма, ну.
Ну, так я кажу, у Ірени Карпи собаку звати Карпа.
карма, так. А, так, ну це,
Угу.
Карма, точніше, так.
ну добре, це добре.
Угу.
Я не знаю, чи
Це ж не, не Карпа говорить, не кажи мені, це не потрібно моїй кармі.
моїй кармі, так.
Так.
На жаль, це каже дуже великий процент людей у Києві, от у Києві їх багато.
Ну, тобто є такі люди, хто ж ці люди, цікаво.
І навіть ті люди, які реально могли б, ну, допомагати, да, значно допомагати, тому що в нас є от надходження, наприклад, від пенсіонерів.
Допомогти.
Да? Пенсіонер, який отримує там тисячу з лишнім гривень, приносить сто гривень щомісяця і віддає.
Це навіть двадцять.
Ну.
двадцять вчора прийшло нам на картку двадцять гривень і написали у Фейсбук, у Фейсбуці, вибачте, що так мало.
Є люди, які, ну, от найбільше в нас надходження було однороз-, одноразове, це сто тисяч гривень.
Гривень, так.
Так.
На конкретні потреби це, це було дуже круто.
Я там читав історію вашу. А, вчера нам написал американец Пол Хатчинсон и предложил поехать с нами оплатить покупки. І таке відбувається. Та скільки це?
Да, так.
Це ж не, не дешево, та?
Е, не дешево. Цей Пол Хатчинсон, він взагалі, е, ну, тут волонтером в Україні, він зі Штатів приїхав, я, е, наскільки я зрозуміла, він там продав своє житло і він хоче якось бути корисним тут, він не може себе знайти поки що, де бути корисним.
Куртки, термобільйо.
От, е, так.
Героїчна людина, мені здається, просто.
Він, і він нам написав, запропонував, що є, ну, у мене є певна сума грошей, давайте поїдемо, закупимося для хлопців. Він почитав, що там потрібно було теплий одяг. Там.
От там, мені здається, перелік є, що ми купили, ми це вже відправили, вони вже це отримали і дуже-дуже багато нам сказали. Дякую.
Допомагають нам ще наші дівчата із Канади, ну, наші українки, діаспора канадська.
Діаспора, українська діаспора, Штати
Ем, спілка, вони називають себе кредитова спілка «Будничність». Ем, допомагають окремі українці, які живуть в Штатах.
– це наш склад.
От.
Я просто дивлюся, що на сайті тут ви публікуєте, тут дійсно звіти,
Так, так.
Ну, на жаль, на сайті, ну, не, не багато.
що ось.
От я думаю, як, якщо ви відкриєте сторінку у Фейсбуці, то інформації буде більше, і людей там, ну, буває більше, так чомусь виходить.
Якщо є така змога, то... От у нас в п'ятницю так була велика відгрузка. Ми...
Відкриваю, відкриваю сторінку в Фейсбуці вже.
Так, так, так. Просто я от дивлюся на нашу сторінку, я сама її бачила, може, ну, два-три рази. <laughs> Немає, просто немає часу.
Ну тут ви пишете більше, та я так розумію. Ну так легше це робити
Ото
Оце ось
місто.
тепловізор, бачите, який ми от відправили вчора.
купили тепловізор недавно. На сам, на самий такий блокпост, самий тяжкий.
Так, так, так. На, на блокпост, з якого ми поховали чотирьох хлопців тиждень тому. От хлопці з похорону відправляються туди, в зону АТО, от у людини в руках цей тепловізор, у людини, яка буде ним користуватися безпосередньо.
Це людина, з якою ми її купили, яка її тестувала, проконсультувала, обрала.
Консультував. До речі, в нас в Україні збирають ці тепловізори.
Так, так, так.
Ми раніше купували е, білоруський пульсар
Пульсарівський, так. Це дуже крута штука. От вона.
А де їх роблять ще раз?
В Україні збирають, збирають саме у нас, так.
в Києві.
Ви можете побачити е, наступне фото, там є штампи, там написано, де їх роблять. От, дивіться.
Ну, а де?
Thermal Vision.
А, Рейтерська двадцять п'ять, Thermal Vision Technologies.
Так, так. Угу.
Ну, бачите, тобто я не можу зрозуміти просто, чому, ну, армія не закуповує це. Я от, я от реально досі не можу
Ну,
Напевно, це таке
зрозуміти.
це, це так.
риторичне питання. Дуже, нам дуже тяжко теж зрозуміти.
І, і, і більше того, мені здається, воно навіть трошки наївне. Чому не закуповує армія?
А скільки коштує такий тепловізор?
П'ять з половиною тисяч доларів он є чек.
Ага.
Так, так. Цей коштує п'ять з половиною тисяч доларів.
От ми купили один у хлопців, він був, коли вони були на горі Карачунище, і вони самі казали, що ми там його бережемо більше, ніж свої, за своє життя, тому що він, ну, він реально спасає життя.
Угу. Більш за себе. Рятує життя, рятує життя.
Так?
Так, всі, хто хоче долучитися до вас, ну, тобто я закликаю, тут от є дуже просто знайти отак от в Фейсбуці «Твоя допомога армії», і ви побачите ось цю сторінку, тут всі є координати дівчат, і ви можете зв'язатися з ними і допомагати теж в цій ну,
Коли так. Так. Так.
От недавно ми PayPal зареєстрували.
справі, яке.
Так. Тобто наші іноземні друзі і патріоти теж можуть нам допомогти. І наразі вони нам допомагають. У нас там от нещодавно був звіт.
Угу.
Так що працюємо.
Слухайте, я, звісно, ну, в принципі, всі, хто допомагає війську, говорять про практично однакові речі.
Так, звичайно.
Я розумію. Ну, ви так само координуєте свою діяльність з усіма, правильно я розумію?
Так, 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 досить активно.
Що це ж ви не, не окремо.
Ми навіть обмінюємось. Ми не...
Ми, буває, там народний тил нам бронік, ми їм, ну, що, форму, так.
мультикамовську форму, наприклад, так, британку, чи нам...
Бо буває, дуже терміново треба бронік, ну, якомусь бійцю не вистачає, наприклад, на блокпості.
Так.
Ну, зразу його так не купиш, тому що це теж дефіцит зараз.
Це, це, це дефіцит, так, на жаль. А треба сьогодні, сьогодні відправити, так.
Ми там подзвонили Ромі Сініцину, попросили, можна вас бронік взяти. Він каже, беріть, Рома Сініцин написав, що потрібна форма, ми йому форму, наприклад, завезли. Ну, так, таким чином, так.
Чи, наприклад, медикаменти. Ми їм, вони нам так, так.
Але я вас запитаю про, знаєте, не лише про вашу допомогу. Власне, ще раз наголошую, хто хоче допомогти, то дівчата, всі контакти, я вже сказав, на Фейсбуці є «Твоя допомога армії», називається ініціатива.
Давай ще, може, розкажемо за батальйони, якими, якими ми
У нас просто він...
Ну, давайте ви розкажете, потім у мене до вас
опікуємось, кроме.
Ну так, ми, ми буквально в двох словах, ми займаємося добровольцями, людьми, які зробили такий свідомий вибір.
кілька питань.
У нас батальйон Нацгвардії, батальйон «Айдар», третій Львовський, резервний батальйон «Яворів» і батальйон, як ми його назвемо, умовно кажучи, спецназ, так? Батальйон спецпризначення, міжнародний батальйон, якому наразі не допомагає взагалі ніхто, практично крім нас.
Це наші підопічні. Чи ми їх підопічні, може, бо вони ж наші герої.
Я на Твіттері Радхієвська написав, помилився. Радзієвська, Тетяна Радзієвська.
Мене, мене взагалі прізвище Король, це я так в Фейсбуці ще не, не поміняла. Ну, нічого. Мене просто за цим прізвищем в Фейсбуці можна.
Ну, я промазав одним словом, я дивлюсь, що...
Ну, то не страшно, так.
Так. Ну, дивіться, в нас є низка подій, та? Ну, те, що сталося, от цей протокол про припинення вогню.
Перемир'я.
Перемир'я так зване. Та. І, ну, от, і президент дав розпорядження нашим солдатам не стріляти. Як ви до цього ставитеся? До цього підписано документу, що він підписаний.
Реально там стрі-, стрі-, стріляє,
Я по, по емоціях вже бачу.
Це болюча дуже тема, дуже болюча.
реально там противник вже стріляє.
В нас трьохсоті. Так.
Так.
Вчора обстріляли колону. За останніми даними, два, дві години тому я була на зв'язку, троє трьохсотих важких, наче будуть жити. Хтось з хлопців каже, що наче кажуть, що є двохсоті, загиблі. Ми не знаємо, ми не можемо це вияснити.
На зв'язок не виходять, багато хто не виходить зараз на зв'язок.
Так, багато з ким не можна просто зв'язатися. Яке перемир'я? Це ж це абсурд, це фарс, це зрозуміло.
Ну, на жаль, Путіну ніколи не можна вірити.
Тому, ну, дивіться, то перемир'я, яке було до цього, так, воно так, ми, от ми поховали хлопця з одного з наших блокпостів, з Артурчика Гулика, так, не стало.
Це, ну, людина непредсказуєма просто. Принесло багато жертв теж. Артура, Артура Гулика.
Це було саме, коли було перемир'я. Вони підтягнули техніку, танки, БТРи і просто зрівняли блокпост з землею.
Коли перший блокпост. До речі, наші хлопці за кілька днів попереджали, що біля нас крутяться танки, БТРи, так, що треба, ну, при-, приймати якісь дії.
Штаб, Генштаб, так.
На жаль, абсолютно ніякої допомоги, ніякої реакції не було.
Не було реакції, так. І хлопці, вони просто відступали, і багато хто був поранений, контужений, багато хто зараз інваліди.
Їх просто там розстрілювали. Тягли цих поранених, так і не приїхала швидка допомога до них, ну, броньована, не пустили, так як сказали в штабі.
Не пустили, не пустили, так, швидку допомогу до хлопців. То про яке перемир'я ми можемо взагалі вести мову?
Вони...
Я думаю, це більше схоже на безпреділ.
Ну, підписали ж О Б С Є, посол Росії Зурабов, два діяча від так званих Д Н
Писали, так, але, на жаль,
Ну, ви ж чули таку фразу, що договір із Росією навіть не вартий ті, того паперу, на якому...
Р, Л Н Р. Того папера, на якому, ну, та
Ну так.
так.
знаю таку фразу.
Тому, я думаю, всім все зрозуміло.
Ну, чи як сказав Юра Касьянов, щоб ми не обрали війну чи позор, ми в будь-якому випадку будемо воювати. Ну, він там трошки перенакшив Черчилля, наскільки я пам'ятаю. Але ми воюємо. Що нам залишається?
Зрозуміло. І е, друге питання, воно стосується того, що відбувається в Маріуполі. Навіть на, на, в умовах так званого перемир'я. Ну, питання в тому, що Маріуполь обстрілюють, і що тут, що тут діяти?
Питання в чому, як ми до цього ставимося? Обстрілюють.
От питання в тому стоїть.
Ну от ви відповідаєте на своє питання, яке, ну, яке, яке перемир'я?
Ні-ні-ні, я Маріуполь обстрілюють.
Що, що робити?
Що робити з цим? Що робити?
Ну, і воювати, ми думаємо, так?
Ну, боротися.
Тільки що це, ну, напевно, потрібно, щоб наказ був.
Ну, наказ є зупинити вогонь. І українські військові нібито не стріляють.
Ну, українські військові нібито не стріляють.
Там же ж уже і мирні жителі гинуть.
Стріляють так, є загиблі серед мирного населення. Стріляють ті, хто називається, називає себе ополченцями, ну будемо так казати, так?
До речі, в Маріуполі, от що приємно, люди почали якось прокидатись, тому що у нас там є, ну, знайомий волонтер, ми допомагали Маріуполі бійцям, от, через нього. І він тоді казав, що в нас, ну, дуже страшно. От, стра- страшно навіть бути волонтером, тому що тебе можуть здати, тебе можуть вбити.
Допомагати, страшно допомагати, так.
Ну, було таке, так.
Да. А зараз люди, слава Богу, почали...
Ну і зараз таке є.
Ні, там є певний відсоток.
Є, але цей відсоток значно менший став, слава Богу. Люди почали, ну, прокидатися і вже розуміти, ну, де, де
Ну, правильно, вони ж боялися
Ну, це...
насправді ворог, так.
озвучувати свою позицію насправді.
Так, так, вони вже хочуть захистити місто, і слава Богу, що це так, тому що місто, звичайно, треба захищати.
Тому вони вже...
Ну чого, то в Ізюмі одного з наших волонтерів намагалися живцем закопати, його побили і намагалися просто поховати живцем.
Хто?
Ну хто?
В'ячеслав Савєлєв, ви знаєте.
Я не знаю, як їх правильно назвати. Давайте будемо казати сепаратисти про них.
В Ізюмі, це ж, це ж
В Ізюмі, так,
Ну, ви,
Харківська область.
так,
напевно, знаєте ж цього волонтера В'ячеслав Савєлєв.
так.
Може, чули?
На щастя, він живий, вже здоровий, він працює.
Ми, ми через нього було, ну, такий час передавали, коли через Ізюм все йшло, ми через нього, на нього відправляли, він довозив до наших блокпостів.
Передавали дуже багато посилок, так. Волонтерам там
Так, глядачі вже пишуть.
трошки страшно.
А, Роман, о чем можно говорить, когда в коммерции с россиянами работать можно только по предоплате, то когда речь идет об обещаниях, подкрепленных ничем, чего можно ожидать? Ну, ясна річ.
Да, конечно, ничего, господи. Вопрос, вопрос достаточно... Ну, вопрос правильный, конечно. Я одно время работала с россиянами по договору аренды. Работа была достаточно смешной. Ну, вопрос по-русски, если вы не против, я отвечу по-русски. Вопрос был, э, работа была достаточно смешной. С нами переподписывали договор задолго до Майдана и переводили нас на доллар. На вопрос, почему вы нас переводите на доллар, мне ответили из Москвы, потому что после Нового года у вас будет все плохо, я сейчас говорю культурно, да, цензурно, у вас после Нового года будет все плохо, и вообще придет папа на танках и даст вам всем, ну, покажет вам Кузькину мать, будем так говорить. Я долго не могла понять, какой папа и на каких танках к нам придет. Потом начала, когда, когда случился Крым наш, до меня начало доходить. Поэтому, да, россияне...
Тобто це було до Криму ще?
Це було до Майдану, це було в, у жовтні.
Скоріше всього, вони, ну, багато з них знали, напевно, розуміли.
Так, так, так.
Навіть, може, ви знаєте, в Однокласниках група така була «Антимайдан». І не, да, ну от я хочу сказати, що я, я
Ні, я не, не користуюся однокласниками.
Ніхто вже, мені здається, не користується.
вже теж не користуюсь, але там почали писати ще коли навіть в Криму не було ніяких подій, що типа побачите, ну, до вас зайдуть війська і, ну, ви, вас будуть завойовувати, ну, таким чином, так.
І, і зроблять вам хорошо. Так, приблизно нам.
Таким чином.
Ну, мені, мені пишуть іноді в Фейсбуці так.
Мені здавалося, що це такий бред тоді, ну.
Так. Всім здавалося, що вони трошки божевільні. Ну, ми просто не розуміли.
Так, оказалось, що це не бред.
Так.
Це реальність.
Ясно. Чим вам можемо допомогти, окрім того, що розказуємо про вашу ініціативу ще?
М.
Ми б хотіли, мабуть, до громадськості звернутися, до,
Будь ласка.
Так, любі друзі, сюди, так.
щоб...
Ось це загальний план точно.
Любі друзі, ми дуже вас просимо не бути байдужими, тому що немає війни нашої і вашої, нема там і тут. Війна в країні, гинуть наші хлопці і, на жаль, гинуть найкращі люди. Взагалі-то це якийсь геноцид нації. А, так чи інакше, це торкнеться і вас безпосередньо. Я вас дуже прошу, давайте не будемо чекати, коли нам всім прийде призив, і нам треба бути і мені, і вам, брати в руки автомати, стояти на барикадах. Байдужість просто вбиває. Я вас прошу, я вже казала на одному каналі, давайте спробуємо забронювати собі років через сто місце в раю. Будь ласка, долучайтеся до допомоги нашій країні і нашій армії. Дуже дякую.
Можна, так, сказати ще?
І вам теж можна сказати, уявіть собі.
Ну, ну якщо, якщо, <laughs> якщо можна. На жаль, така ситуація в країні, що держава чи то не в силах, чи то немає, чи може не хоче забезпечити солдатів.
Чи не хоче, може, так.
Тому що у нас навіть були такі випадки, що от є блокпост, а у блокпоста немає палатки. І люди під відкритим небом, іде дощ на голову.
Живуть, так. Це ще не зима.
От. І ми е, завдяки тому, що люди допомагають, перераховують кошти, ми замовляли беушні натівські палатки, відправляли їм туди. От. На жаль, що, на жаль, забезпечення дуже, дуже погане. От, наприклад, уже починають, починаються холоди, а у солдатів немає верхнього одягу теплого. Ми зараз купуємо куртки, купуємо теп-, теплу білизну, шкарпетки теплі, зимові спальні мішки, шапки, тому що є, от, наприклад, люди де на, десь на горі якісь, наш блокпост є,
Зимові спальні мішки. Десь так, десь вони на, так, на, на горі, їм дуже холодно там вже зараз.
знаю, і ну, вони самі просять, що допоможіть нам, утепліть нас. Таким чином.
Скоро почнемо пічки-буржуйки купувати, бо хлопці просто живуть під відкритим небом, їм потрібні армійські палатки і пічки, вони будуть грітися. Ну, ми не знаємо, як це буде взимку. Вибач, Танюш.
Нема такого забезпечення державного, як, наприклад, спальний мішок, рюкзак, розгрузка. Ну, форму дають, але вона така синтетична.
Дуже погано.
І от був випадок, коли обгорів боєць, сімдесят відсотків ожогів було, це, здається, Фенікс писав. І от якби на ньому була нормальна натуральна форма, він би не такі опіки не отримав би. От, ну, практично немає нічого. Держава дає такі самі дешеві поганенькі берці, форму синтетичну і автомат.
І, і, і часто навіть бронежилету не дає.
Автомат. Навіть таке є, що от хлопці кажуть, що боєприпаси приходять там пів коробки.
Якщо там повинна бути ціла коробка.
А, а протитанкове якесь знаряддя сорок першого року уманці привезли з, десь з музею, а, або каски так часів Великої Вітчизняної війни, хлопці ними користуються, щоб хоч трошки якось
Або каски сорок, там, сорок четвертого чи якого року. Просто легко дуже сказати, ну, наприклад, громадянам, так, що от чому ми повинні, держава повинна. Ну, на жаль, держава не забезпечує. Значить, ми повинні або стимулювати, спонукати державу, або ми повинні самі брати і, ну, якимось чином, хто як може, допомагати, кожен по мірі своїх можливостей.
щось робити. Ну, держава ж це ми.
Тому що держава це ми, тому що от часто задаєш собі питання, чому солдат туди, ну, то чому добровольці йдуть туди?
Держава це ми, так.
Вони ж реально розуміють, що це, ну, що можуть і не вижити, можуть лишити своїх дітей сиротами, що вони такі самі люди, як ми, і вони зроблені з такого самого матеріалу, і так же само хочуть жити, ну, так, як ми. І що завдяки ним у нас зараз не стріляють тут, і ми, так, і ми, ми своїх дітей ніде не ховаємо в бомбосховищах, так як на Сході ховають дітей.
Ми зараз в тилу, так.
Питання останнє до вас. Є теза, що... Дві тези. Треба воювати за Донбас і треба лишити їх там, ото, якщо вони хочуть, тільки ізолювати і нехай на всі чотири сторони. Причому ці позиції висловлюють різні люди, від простих пересічних до, не знаю, ну, політиків, ну, скажімо, там, ну, російський є Альфред Кох, то він прямо закликає позбавитися цієї...
Це така теза досить політиків.
Донбасу.
Донбасу, Д Н Р, Л Н Р.
Та.
Ну,
Ну,
Ні, ну, в тій території, яка зараз є контрольована, от це віддати і сказати йдіть.
ну ви ж...
якби ж знати, що Путін зупиниться аж на Донбасі і на Луганську, так, і ну, для мене, наприклад, людське життя – це понад усе.
Що він зупиниться, звичайно. І це, це єдина особлива цінність, правильно? І,
Так, мені, ну, от якби розуміти, що Путін зупиниться на цьому, я, я, наприклад, ну, моя особиста думка, я не кажу, що вона вірна, я за те, щоб більш люди не гинули.
ну, звичайно, найстрашніше те, що ллється кров, але мені здається, що зупинки, звичайно, не буде. Знову я повторю, що навіть якщо ми оберемо позор, нам доведеться воювати, але ще й після позору. Мені здається, що це буде зрада тих людей, хто вже не повернеться, і тих, хто живе зараз там, не зміг виїхати, але не хоче жити в Д Н Р або Л Н Р. Навіть якщо тих людей десять відсотків, думаю, що ми не маємо права їх зраджувати. У нас був такий випадок, коли хтось із жінок там на сході прийшов до нашого блокпосту, впав на коліна, обіймав ноги командиру. І казали, дуже дякуємо, що ви тут, і, будь ласка, не йдіть нікуди. То чи можемо ми залишити там тих людей, щоб потім їх палили, били, вбивали, відбирали в них житло, машини і так далі?
З другого боку, люди самі дозволили, щоб це все
Ну, це, це
Ну, сьогодні у нас
відбулося там, на жаль.
правда.
першою гостю була Ірина Довгань, це та, яку прив'язували до стовпа у Донецьку.
У вас була?
Так.
Так, так.
Вона нам багато розповідала про те, як там люди поводилися і чому це сталося. Ну, як мешканка.
Або ж навіть той парад полонених, і коли...
Боже, це взагалі жах якийсь.
Я не знаю, якими це треба людьми бути, щоб рад... ну, радіти цьому.
Навіть якщо б у нас, ну, у нас, <laughs> я думаю, до такого абсурду наші б солдати не, не дійшли.
Наш парад – це теж був абсурд, але ж це не був парад полонених. Це, це, це не, це не двадцять перше сторіччя. Вибачте, ми вас перебили.
Ні, ви мене не перебили. Ви якраз тут же ж пріоритет віддається гостям студії. Для чого ж ми запрошуємо не помовчати, а поговорити.
Дякую.
Правильно. Ну, дякую, що ви є і що ви робите, насправді. І дай Боже вам наснаги в цьому і допомоги усіх глядачів громадської, які хочуть допомогти армії.
І так хочеться, щоб ще влада трошки, ну, якось, ну, підключалася.
Під, підключилася, підключилася, так.
І щоб, ну, щоб розуміли, що там живі люди. І
Від влади кого вам треба, щоб підключилися?
Міноборони,
Ну,
Угу.
Міністерство внутрішніх справ.
та і гарант наш, я думаю, і прем'єр-міністр, і Кабмін, і взагалі всі, хто керує нашою країною. Ну, це смішно прийти до влади і сказати: пане міністр, в нас, вибачте, на Сході біда, ситуація СОС, будь ласка, робіть щось. Я думаю, вони це розуміють, вони ж.
Я думаю, що вони знають те ж саме, що знаємо ми.
Так, але чому ми не можемо до них достукатись, ми не знаємо. Відповіді немає.
Ну, на жаль, суспільство, мабуть, ще не, не, не прокинулось, не готове.
Не готове, так. Так.
А що має статися, щоб прокинулися?
Та
Мені важко уявити.
Ну, на, на нашому прикладі прокидаються ті, чиїх синів призвали. Вони пишуть істеричні якісь там пости, що, будь ласка, допоможіть з бронежилетом, каскою і так далі, і ми готові вам допомагати.
ті люди, які сміялися навіть з того, що ми там збираємо допомогу.
Так, просто в обличчя.
І є люди, які навіть з цього сміються, на жаль. От.
Казали, чи вам вже дали медальки?
Були такі вип-, були такі випадки, що от їхніх потім синів або братів призивали, так, забирали.
Забирали, так. І, ну, це... Але це, це дуже страшна причина. Я думаю, просинатися повинні трошки раніше. Ну, так, значить так.
От ми робили в п'ятницю відправки на декілька блокпостів, возили самі на, в штаб спецназу. От, і потім у нас була зустріч на Бессарабці, дуже пізно ми Айдару ще щось передавали.
Так, так, в штабі Айдару передавали допомогу.
Е, то на Бессарабці там лунає музика, люди, ну, так, начебто й нема війни.
Співають в караоке, життя прекрасне. Ну, звичайно, люди, люди повинні відпочивати, тому що економіка там перестане працювати і так далі і тому подібне. Але
Але щодня гинуть люди і
це досить таки дивно. Ми телефонуємо хлопцям і ми е, чуємо, як там щось стріляє, вибухує, взривається і так далі.
взривається. Так.
А тут люди, люди співають «О Боже, какой мужчина».
Дякую. Дякую Тетяні Водяніній і Тетяні Радзієвській.
Ми вам дякуємо дуже.
Дякуємо вам.
Е,